Добрий день! З вами Богданович з Хотянівського лісу. Отак хотілося б мені начати оце відео і сказати вам, що грибів нема. Но ми почнемо його по-другому. Тому що сьогоднішнє відео буде про трендюля. І буду вам його, його роздавати я вам. Бо дивіться. Нема грибів. Це я так случайно вийшов собачку, мою доцю вигулять. А тут раз і находочки <laughs> прийшлися. Не було мене ровно десять днів. десять днів не було мене в лісі, бо чотири працював, чотири був, ну, там, в командировці у відрядженні по-новому, угу, в Алкатурі, на конференції по глобальним вопросам изменения климата. Потім два дня ще робив. В общем, прихожу я в ліс, значить, дивлюся, дивлюся і не впізнаю. А що происходит? А що происходит вообще? Що відбувається в нашому лісі? Оказується, були вихідні і люди збирали гриби. Ядрить твою дивізію. А хто поміняв правила жизни? Хто це зробив? Боже, той мох наростає роками, його, його з днем з огнем не найдеш, літом пересихає, на зиму згниває, поперекручували. Як ото точно у баби в селі приїжджали раз у год внуки, отой ковер. Знаєш, такі удобні були в Совєтському Союзі коври чотири на вісім коври. Да, скрутили, подивилися, що там жах. Да, раз і все. І подивилися. Так і в нас людоньки, понімаєте? І в нас так людоньки, знайшов ще один. У нас люди прийшли, акуратненько все це по цей, поперебирали, попереривали. Чи вас навчить, як їх збирати ті гриби? Ну що ви ділаєте? Та перед старими косулями і лосями стидно. Прийдуть вони такі стануть і думають. І вони ще кажуть, що ми животні. Ха-ха-ха. Отак, понятно. Ужас. Ну росте гриб зелений. Ну не знаю, що це за гриб. Чого ти його трогаєш? Повидімали, повиривали ті всі рядовки, фіолетові, рябенькі, синенькі, всякі. Ну нема в тебе тьощі. Чого ти трогаєш красні гриби? В білу крапочку. Ну для чого воно тобі треба? Все знічтожено, все. Тими палками попереривали, попід соснами, по тридцять сантиметрів попіднімали е, цю хвою. Бо що? Шукали гриби. Грибочки шукали. Що ти там шукаєш? Не знаю. Прийшов, прийшов до лісу, прийшов, підійшов до лісу, перехрестився святим Христом. Можна зайти? Можна. Зайшов. Ой, випала моя брошка з-під вуха. Прийшов, позбирав, подихав, погуляв, подивився, понравилось, все, пішов, знайшов, сказав дякую, вийшов, похи... цей, е, е, поклонився, похилився і пішов додому. Ні! Надо знічтожити. Що. Таке ощущення, що вони тиждень тему тому почули по радіо цей. Конець света. Хто любить гриби, поїжте, бо все згорить. Все. А оця гламурна, гламу, гламурність наша оця місна. З чашечкою кофе. Ходять вони, понімаєш ти? П'ють вони кофе, прости господи. Випила кофе, забери його додому. Це не ліс, просто якась кофейня вже закидано тими, цими. Перегнієт. Де? Перегнієт.
Страшне, сил немає. Підійшов до, до, до грибочечка, росте, підійшов, подивився, твій чи не твій, твій, все, розгорнув, неважно, чи ти його зріжеш, чи ти його викрутиш, нема ніякого значення. Найголовніша річ, що ти його взяв, положив і пішов, і після себе оставив порядочок, щоб в цей ліс можна було прийти. А то дивіться, вони шукають, ну я просто, я по свіжих слідах, гля. Ну що це? Ну, ну, оце красиво. Скажіть мені. І так весь ліс, і так весь ліс. Ну то що ви робите? Ну там ще діти будуть ходити гулять. Ну хтось може не збирає гриби, може хтось прийде подихати воздухом. Ну це страшне що. Так, об'являю транснаціональну е, е, перекличку. Бистренько всі мені написали, незалежно в якій країні хто живе, неважно на якому континенті. Написали, хто як в якій країні збирає гриби. Яка обстановка? Що з цим робить? Куди рухатися? Боже, я дивлюся отак от боковим зрінням, а їх вісім штук стоїть. Уже не знаю. В цьому ж році вже тільки ледачі гриби не позбирали. У пустині не росли, а так везде. У любій посадці росли гриби. І напишіть, у кого в якому регіоні що вродило. Понятно? Люблю, цілую, ваш Богданович. Давайте, жду від вас ответа. Гарного дня. Ой, буду в кармани ложити. Люблю, цілую.